Всім привітики, всім доброго ранку, хто дивиться вранці. Я тут щойно зі здачі аналізів ходила, здавала аналізи, дали мені смаколика. В общем, коли я здавала? В суботу ходила здавати аналізи. А ще в травні, коли я здавала, у мене, коротше, був понижений гемоглобін і ще два показники. Ми тоді подумали, що я просто не в той день циклу здала, бо я щось не подумала. <laughs> І, ну, типу, треба було перездати. Але треба було чекати, поки буде той день циклу. Ми тоді поїхали в село до мами, а потім був липень, а що ми в липні робили, я не знаю, коротше, щось не вийшло. Тому здавала я це все в серпні. І прийшли показники ще гірші, ніж, ну, тобто показники знижені в порівнянні з травнем, знижений гемоглобін, знижений гематокрит і кількість еритроцитів. У мене такий прищ вискочив, де він взявся? Не звертайте на нього увагу. <laughs> Да, тому ходила сьогодні доздавати аналізи. А, ще я в суботу здавала ферритин. Тому що, ну, я думала, що в мене банальна залізодефіцитна анемія. Під час вагітності завжди пила залізо, особливо, ну, вже в третьому триместрі. Я, в принципі, не пам'ятаю, коли останній раз мій гемоглобін був, ну, прям в такій стандартній нормі, в плані більше, ніж 120. Найкраще, що для мене було, це десь, може, 117, 110, ну, ось так. В травні він у мене був 104, сьогодні він у мене 98. Ферритин я також здавала, щоб подивитись, чи це залізодефіцит. Ферритин у мене в нормі, значить, це не залізодефіцитна анемія, і плюс інші показники, які б вказували на залізодефіцит, в нормі. Дуже цікава, анемія є. <laughs> А яка анемія, хто його знає. Тому здавала B9 фолієву кислоту, B12 і що я ще здавала? І залізо в сироватці крові. Тому поки що якось так. Будемо дивитися. Надіюсь, нічого страшного. Дуже надіюсь. Ладно, хватить про мої болячки. Буду готувати собі чай чи каву. Подивлюсь. Сергій не було у нас, ні, у нас закінчилась кава, і він купив, типу, як каву. Але оказалось, що то капучино. Тому, мабуть, буду пити капучино. І щось їсти.
Мій сніданок. Авокадо тости. До речі, авокадо на ці тости я купила ще, мабуть, місяць тому назад. <laughs> І один з них був класний, ми його раніше з'їли. А другий, ось цей, він все одно був такий напівсирий. Божечки. В АТБ, звісно, авокадо. Або просто я їх не вмію вибирати. Ну, я знала, що вони тверді, але я не думала, що вони цілий місяць будуть зріти на вікні, де попадає пряме сонце. Але загалом з помідоркою, авокадо і сіллю, чорною грінкою це божественно. І два шматочка брі. Дуже люблю цей сир. Тому смачного.
Хочу постирати в кисневому відбілювачі рушнички наших дітлахів, тому що вони вже такі зашургані. А кисневий відбілювач класно їх відбілює. Це Настін з Христин, це Євгена. Оп. Красота. Спеціально крижми такі замовляли, щоб можна було їх використовувати. І використовуємо їх по повній програмі. <laughs> Тому дуже рекомендую. Замочила, тут трошки води долила. Залишаємо на 2 годинки, а потім буде у нас краса. Дивіться, яку штуку купила малим. В АТБ зараз, до речі, продається. Прям дуже і дуже прикольно. Взагалі я не мала типу купляти, бо насправді в них вже є подарунки, які ми маємо їм привезти. Але це ж з дитинства цей телескоп, <laughs> чи як він там називається. Тут, має бути написано. Калейдоскоп, во. Цей калейдоскоп. Ось такий Настюшки взяла. Фокусуйся. Ось такий Настюшки взяла. Рожевенький. Дуже гарний. А такий взяла Євгену. Жирафа. Forest Animal. Дуже прикольно. Це прям флешбек з мого дитинства. <laughs> Не знаю. Я не могла пройти повз. Хоч розумію, що... Ні, ну я впевнена, що їм насправді дуже сподобається. Ну, бо це прикольно. Але розумію, що це буде валятись. Ну, 80 гривень одна. То не дуже велика ціна для свого задоволення і для дитячого. Тому прикольно.
Хто також хоче поринути в дитинство, то welcome в АТБ. І ще так, як школа скоро вже починається, то в АТБ позавозили кучу канцтоварів. А я вже дуже давно шукала воскові олівці, які діти можуть єдине, що гризти, але зато вони не будуть малюватись скрізь <laughs> і все впідряд. І ось тут були такі з блискітками, таких раніше ніде не бачила. Тому да, я дочекалась. Вчора взагалі ходила по апельсиновий сік собі, але ну, це як завжди, в АТБ сходити і не купити ще щось для дітей, то було б не я. В общем, якось так, не знаю, ну, наче так блистить олівчик. Ну, будемо дивитися там потім, будуть вони блистіти чи ні. Настюшка ще замовила розмальовку про Ельзу. Не знаю, чи я її десь знайду. І вирішила, що, мабуть, прям всі подарунки, які зараз у нас є, я не буду викладати, а візьму щось декілька. <laughs> А потім уже по чуть-чуть будемо дозовано їх давати, тому що якщо все відразу віддати, то дитина взагалі не оцінить, в неї буде одна реакція «вау», а так можна окрему реакцію «вау» почути на окрему іграшку просто в різний період часу. Ну все, я хочу ще збігати зараз на офіс до Сергія і заодно там маю забігти на секонд, там, по-моєму, сьогодні перший день. Подивлюсь, можливо, щось знайду. Так, якимсь чудом я вже опинилася в епіцентрі зі своїм чоловіком. Він купив собі рукавички, купив собі лопатки. Не питайте, чого це лопатки. Вибирає собі окуляри. Та взагалі я мала зустрітися зі своєю кумою. Але він каже, ні, нашій сім'ї треба вибрати бутлі для води. А так могли б сидіти, пити каву і перемивати комусь кісточки. Отак стою і дивлюся, як він лопати вибирає. І окуляри.
Та й таке, хочемо купити величезні бутлі для води. Сергій каже, що він їх зможе потягнути і підняти.
О, диви, які. Ляра, як в цьому, як воно там називається?
Fallout.
Що?
А, Фуріозі?
Ні-ні-ні. В цьому фільмі. Там, де.
У Фуріозі, так. Да.
Короче.
Так, що це? Хочемо великі бутлі. Правда, я не знаю, де ми будемо їх ставити.
Так, це відео.
Я не знаю, де ми їх будемо ставити. І хочемо цю електричний цей насос, який воду звідти забирає. Але треба дійсно подумати, де ми їх будемо ставити. Так що таке. Ручки. Насоси всякі є різні. І такі, і такі, і такі, і такі. Є кришечки. І такі. Всякі різні. Угу. Ясно, понятно. Ми вже приїхали додому, вже Сергій, ми вже поїли, він навіть поїхав уже далі. Купили ми, до речі, бутлі вже з водою, тому що різниця між пустими бутлями і бутлями з водою була в 6 гривень. <laughs> І, в принципі, купила те, що показувала, ручки, і купила самий дешевий простий насос, тому що подивилась, є ці електричні помпи, вони, в принципі, теж не дуже дорогі, і я думаю, вони зручніші. Але це не точно. Можливо, хтось користується, то напишіть. Що я зараз роблю? Дивлюся Сергія Притулу, інтерв'ю з Машею Єфросиніною, і в мене там стирається стірка, рушнички із світленьким, і хочу перебрати свою шафу, речі деякі. Купила, до речі, тільки одні джинси, тому що ото все, що я наміряла, сорочка світла і двоє джинс, і Жені ще кофту одну купила, таку флісову. Заважило аж на 600 чимось гривень. Я така, а скільки? <laughs> Бо я собі так обмеження поставила, ми там було 450 гривень в кошельку налічку, я така, так, більше, якщо вийде, не тратить сьогодні. Загалом сьогодні був непоганий день, і я так чисто зайшла на штани, бо я ж показувала вам, я давно вже шукаю якісь, то мені те не подобається, то мені те не подобається. І така думаю, ладно, поміряю, хоч знаю, що джинси багато важать. Взяла двоє, і двоє хорошо сіло. І я така, блін. Але чому взяла тільки одні? Взяла другі ті, що такі розклішонні, Тому що перших вони мені кольором дуже сподобались, і такі, ну, класичні джинси, які раніше були модні, бо зараз ж у нас не то, що кльош, зараз просто такі, я не знаю, як вони називаються, величезні такі штани модні. Я до моди завжди доходжу трішки опісля, <laughs> тому це нормально. Тому мені ще подобаються такі класичні перші, ті, що я міряла джинси, вони такі в обтяжечку, трішки коротенькі, дуже зручні, стрейчеві, ніде не тиснуть. Але позаду на одному кармані була не то, що розова, а там, походу, щось або полиняло, але воно таке фіолетове таке на кармані, як полиняло, в общем. Я не скажу, що це прям дуже критично. По-перше, можна, ну, кисневим відбілювачем воно навряд виведеться, але можна або якусь рубашку носити, або, в принципі, воно, ну, не виглядає так, як супер якась пляма. Можна подумати, що так воно і мало бути. Але я вирішила, що вона заважила майже на 300 гривень, 260 чи що. І я така подумала, ладно. В них є нюансик, якби в них не було нюансів, то я б точно їх взяла. А так в них є нюансик, я не думаю, що їх сьогодні хтось забере, або завтра навіть. Тому подивимося, я або завтра, або післязавтра за ними прийду, вже буде дешевше. За гривень 100 або 150 я їх би забрала. Тому хочу, я трішки виросла <laughs> по кілограмам. І, ну, я просто помітила за це літо джинси, які я не носила. І вони просто лежать і займають місце там. Тому є джинси, які на мене хороші, і які я ношу. І треба, в общем, те, що трішки замале, <laughs> колись я все-таки схудну, я до цього йду помаленьку. Але да, зараз я маю не найкращу свою форму для себе, яку б хотілося б мати, але вже що маємо, треба носити зручні речі, тому що незручні речі дуже погано для кровообігу наших ніг, якщо ми говоримо про штани. Да і просто ти їх не носиш. Вони просто валяються і створюють відчуття масовки в твоїй шафі. Тому перебрати в шафі. Во, я до чого такий вступ великий робила. <laughs> Що зараз під інтерв'юшку буду перебирати. Бо в мене тут жахливий хаос просто. Да, тому наводимо порядок. Все. Та-дам! Тепер тут красота. Все поскладено, все понятно. І так, наче речей небагато. <laughs>
Так, познімала стару стірку, поки дітки в бабусі, взяла постирати їхнє взуття. Це постирали, до речі, носочки в нормі. Це вони там якось так просто затираються, походу. Дуже класно носяться. Нарікань ніяких на них немає. Це Женька, а це Настюша. Босоніжечки. Так, в нас ще Насті є форма на фізкультуру. Не знаю, що вони з тією формою роблять, але бачите, вона тут в плямах. Треба в кисневий відбілювач кинути. І у нас батьківський комітет замовляв дівчаткам ось такі, хлопчикам сині на сайті Next і заодно вишивку Анастасія. Тому ось так воно все там типу організовано. Ну і чешки, ясне діло. До речі, добре, <laughs> коли є старші діти для менших, тому що це все є ще менші, тому яких буде Женя, наприклад, і можна купувати одні, але не щоб дитина носила добре. І вони далі там будуть використовувати ще. Тому ось так. Це підемо другу партію. Це, як це воно називається? Ви поняли мене, да? На стіл, скатертина. О. І плями на ній є, тому теж хочу замочити. Це добре повідстірувалось, взагалі супер, дуже класно, тому сохне. Навіть рубашечку вже ту постирала, яку взяла. І це ще треба поскладати. Женя, до речі, взяла ще одну кепку. Побачила. Ніби така прикольна. І не чорна, бо у нього чорна, вона теж, в принципі, непогана, але щось таке світленьке. Тоже хай буде. Так, сьогодні буду разом з вами готувати щось дуже цікаве. Побачила у Фейсбуці. <laughs> У мене є там підписаний якийсь канал з рецептиками, там вони якісь прикольні. Треба формочки, треба цукіні, у мене буде кабачок.
Тут у мене куряча філешка в молоці вже десь півгодини. Не знаю на що, написано, що треба. Окей. Потім помідорки, у мене їх небагато, я думаю, можна більше. Сир, мабуть, теж буде більше, подивимось. І спеції. І це все ми будемо запікати. Тому поїхали. Поки що нарізаю. Взагалі вони кружечками там нарізаються, але я думаю, що я кубиками поріжу.
Як ви бачили, кабачок я вже нарізала і на дно форми налила олії трішки, кабачки заправила і зараз заправляю м'ясо. М'ясо заправила так само приправою до м'яса, сіль, перець, все по класиці. І буду накладати зараз у самі формочки.
Я тут поняла, бо я щось думала спочатку в дві робити, потім я щось подумала, що в мене філішки хватить на три. Так що цю опустошаємо. <laughs> Буде тільки дві. Там, ну, то буде так. Я згадала, що мені ще потрібна сметана або йогурт грецький, кого там що є, і яйце. Це все треба з'єднати і трішечки залити. І загалом можна було б цей соус просто приправити, але я окремо заправила і сіллю, і перцем, і м'ясо ще, тому я думаю, що в цей соус я паприки лише добавлю. Тому заливаємо це трішечки, не прям під вершочок, і потім наверх ще сирочку натраємо.
Вперше таке готую, але я інтуїтивно розумію, що це не може бути несмачно, якщо тільки спеціями не переборщити, тому що курочка, сирок, <laughs> сметана і кабачок, це точно буде смачно.
Все, тепер цю красу накриваю і відправляю в духовку. Так, давайте перевіряти, що тут у нас вийшло. Смакота, яка відправляла я це все на півгодини. І воно вже в мене, мабуть, постояло, воно ще гаряче, але, мабуть, хвилин 40 воно вже в мене тут стоїть. Пахне неймовірно, як я вже казала, це не може бути несмачно, але будемо пробувати. Так, тут прям аж юшечка тече, знаєте, що мені нагадує? Нагадує жульєн, коли мама колись в дитинстві готувала. Сюди б ще грибочки. В общем, його можна удосконалювати і удосконалювати, цей рецепт. Зараз ми тільки знайдемо лопатку якусь. Лопатка, лопатка. Лопатка є. Ну, якраз, до речі, стірка достірується. Так. Вау. Соку тут просто божественно. Оп. Ну, воно форми не дуже в мене, звісно, тримає. Зараз покажу. Дуже тримає, тому що дивіться, скільки соку ось. Ну, то я так розумію, що кабачки просто. Але загалом це має бути смачно. Так, все. Смачно.
Це дуже смачно. Обов'язково пробуйте. Цей рецепт можна доповнювати як тільки хочеш. Я і грибочків наступного разу сюди добавлю. І хтось, якщо любить ананаси, ананаси я також думаю, що будуть дуже доречні. Ну і загалом, дуже смачна вечеря в мене вийшла. Тому всім дякую, що провели сьогоднішній день з нами. Там трішки Сергій все-таки світився. Це був день мами двох дітей, <laughs> чиї діти зараз бабусі. Дуже прекрасний. <laughs> І на лайті, скажімо так. Всіх обнімаю. Надіюсь, до найближчої скорої зустрічі з вами. Бережіть себе. І надіємось на нашу швидку перемогу. Всім пока-пока.